З 1 січня 2025 року українців на окупованих територіях, які не матимуть паспорта РФ, вважатимуть іноземними громадянами або особами без громадянства. Такі люди будуть позбавлені можливості отримувати соціальні виплати, для них буде повністю закритий доступ до безоплатного медичного обслуговування та припинено виплату пенсій. Крім того, буде ускладнений процес працевлаштування та підвищено податкове навантаження. В Криму продовжується стирання української ідентичності з культурного простору та знищення пам'яті про українських діячів. В Ялті окупанти перетворили музей Лесі Українки на абстрактний музей 19 століття. Тепер чотири зали колишнього музею поетеси розповідають про мистецьке життя Ялти. А основна увага зосереджена на російських діячах, таких як Пушкін, Толстой, Цвітаєва. Тепер про перебування поетеси в Криму нагадують лише світлини на вітринах, перемішані зі світлинами російських діячів, а також маленький письмовий столик, за яким вона працювала. На тимчасово окупованих територіях росіяни вигадали новий спосіб для паспортизації населення. По селах була запроваджена виїзна флюорографія, яка є обов'язковою. Проте для отримання послуги треба мати російський страховий поліс та паспорт РФ. Російські лікарі, які проводять об'їзд, фіксують списки тих, хто отримав послугу, а хто ні. Активісти пропагандистського молодіжного руху «Движення первых» зняли відеоролик, що спонукає молодь, яка ще не отримала російський паспорт, зробити це до кінця 2024 року. В Маріуполі окупаційна адміністрація перейменувала вулицю Азовстальська на Тульський проспект. Завдяки учасникам маріупольського спротиву встановлені нові вивіски почали зникати. Своїм активним цивільним опором мешканці міста показують своє ставлення до окупації.